Доброго дня! Я хочу привітати всіх членів спілки християнських письменників України. Я рад бачити вас через камеру. Рад вас привітати, радий, і хочу побажати вам здоров'я, хочу підвести деякі підсумки 2023 року. Ну, війна, зрозуміло, ну, це не 22-й рік, і ми спромоглися в 23-му році провести один заочний фестиваль християнської літератури. Там була і християнська проза, і християнська поезія. Тому ми підвели ітоги, і в цьому році була у нас нагороджена літературною премією Оксана Карнага, з чим я вітаю її, і їй передали нагороду, передали премію. Ось ми отримали запрошення з Львівського осередку, щоб навесні 2024 року провести уже очний наш фестиваль, очний конкурс християнської літератури, прози, малої прози і поезії. Тому хочу побажати всім здоров'я, хочу побажати всім приїхати у Львів, хто зможе це зробити, кому це буде зручно. Я думаю, що ми зможемо це навесні зробити. Можливо, це буде чи квітень, чи травень місяць. І проведемо там цей конкурс очний, побачимо друг друга, у нас буде свято. Ось, ну і кінець року я хочу побажати всім здоров'я на початок нового року, нового 2024 року. Хочу побажати всім вам наснаги, всім вам, щоб ваші літературні дари, вони ще більше розквітали, щоб ви більше писали про нашу перемогу, писали про наших бійців на Збройних сил України, щоб підтримували їх і підтримували тих людей, які зараз і в зоні окупації, і ті, хто виїхали із своїх помешкань, тому що десь розбомбило хати, квартири, дома, десь прилітали ракети там і таке інше. Щоб підтримувати цих людей, я хочу також побажати вам, щоб ви залучались в волонтерські діла, волонтерську працю, більше допомагали як волонтери нашим бійцям, якщо це потрібно, якось матеріально, якщо це потрібно через інші якісь справи. Але хочу вам побажати наснаги в цьому ділі і молитви обов'язково, щоб християнські письменники молились і за нашу перемогу. І ми побажаємо один одному, щоб у 2024 році ми повністю перемогли, і щоб ця війна, кровопролитна ця війна, цей жах весь воєнний, він закінчився. Ось хочу ще раз вас привітати і нагадати вам, що літературний дар дуже важливий для християнства України. Літературний дар дуже важливий для того, щоб ви не зупинялися в його розвитку, не зупинялися писати вірші, писати прозу, тому що це допомагає, це підбадрює, це дає наснагу не тільки нашим бійцям, але і всім християнам всього нашого християнського суспільства України. Ще раз всіх хочу привітати, побажати здоров'я. До нових зустрічей. Я всіх вас люблю, за всіх вас молюсь. Слава Господу! Божих благословінь всім вам. Амінь.